Вітаю вас на хвилях Радіо НВ. Мене звати Тетяна Іванська, і у нас в гостях керівниця департаменту регіонального розвитку ринку компанії «Байєр» Іванна Бондарчук. Сьогодні поговоримо з вами про регенеративне землеробство в Україні, навіщо воно взагалі фермерам. Ось дізнаємося, як аграрні інновації впливають на прибутки наших фермерів, чому регенеративне або відновлювальне землеробство стає все актуальнішим як для України, так і для цілого світу, і як нашим фермерам осягнути сучасні регенеративні підходи до землеробства. Пані Іванна, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пані Іванна, давайте ми з самого легкого, напевно, з самого простого питання, що таке регенеративне землеробство і як і чому його впровадження в Україні пов'язано з інтеграцією до Євросоюзу?
Регенеративне або відновлювальне землеробство – це система ведення сільського господарства, яка передбачає збереження і відновлення родючості ґрунтів, розвиток екосистем, збереження і розвиток біорізноманіття. І як наслідок це підвищення продуктивності поля, оптимізація ресурсів. Можна виділити таких чотири основних принципи саме регенеративних підходів до ведення землеробства. В першу чергу це покривні культури, коли ми їх впроваджуємо в свою систему господарювання, розширення сівозміни, мінімізація або відмова від обробітку ґрунту і останнє – це оптимізація і критичний підхід до витрат, які ми маємо при вирощуванні культур. Як регенеративне землеробство пов'язано з нашим подальшим входом і інтеграцією до Європейського Союзу? Має безпосередній вплив. Як ви знаєте, Європейський Союз приділяє значну увагу екологічним нормам і стандартам. І це є частиною стратегії так званої Green Deal Європейського зеленого курсу, який передбачає кліматичну нейтральність до 2050 року і відмагає від країн-учасниць впровадження і дотримання екологічних норм і стандартів. Для України це передбачає в першу чергу гармонізацію і інтеграцію законодавства в сфері аграрного бізнесу, також розвиток сталого землеробства і запровадження практик збереження біорізноманіття та ґрунтових ресурсів. Отож, регенеративне землеробство є безпосередньою тією стратегією, яка важлива для України при подальшій інтеграції в Європейський Союз.
Угу. Добре, а які тоді проблеми вирішує застосування цих регенеративних практик для аграрія і для держави в тому числі?
Якщо говорити про ті проблеми, які вирішує даний підхід, це ряд проблем, але в першу чергу це ресурси. Це наш ґрунтовий ресурс. І фермер, який починає впроваджувати даний підхід в довгостроковій перспективі, отримує не лише збереження родючості ґрунту, але його і розвиток. Розвиток так званої екосистеми, агросистеми, що дасть змогу отримувати стабільні врожаї, навіть не дивлячись на ті коливання кліматичних умов, з якими ми стикаємося на сьогодні. Це так само збереження ґрунту від руйнування подальшого, а також і має таку гарну економічну перевагу – це відкриття нових ринків збуту, адже продукція, яка вирощена за таким підходом регенеративного землеробства, вона може бути сертифікована, яка відповідає екологічним стандартам, що відкриває перед фермером нові ринки, зокрема в Європейському Союзі. Для держави це перевага, в першу чергу, це збереження родючості ґрунтів нашого національного багатства, це пом'якшення наслідків кліматичних змін і, звичайно, розвиток експортного потенціалу, про що говорила раніше.
Давайте тоді ось це основне і розкажемо, а як почати це впроваджувати, наскільки це важко, як українському фермеру почати впровадження цих регенеративних підходів у своєму господарстві. Це якісь важкі кроки, є якісь топ-3?
Дякую. Якщо говорити про впровадження, на перший погляд це може здатися достатньо незрозумілим і складним. Але можна почати достатньо простими малими кроками, і в першу чергу я би рекомендувала розпочати з аналізу ґрунту. Проаналізувати ґрунт, зрозуміти, які ж саме проблеми на сьогодні там є і що потребує першочергової уваги, яка його родючість, чи присутні вже елементи ерозії, чи є якісь інші проблеми, які потребують негайного втручання. Другий крок – це все-таки перегляд сівозмін і мінімізація обробітків ґрунту, введення покривних культур і розширення сівозмін. І третій елемент – це застосування практик точного землеробства, що дасть змогу оптимізувати ті витрати добрив, засобів захисту рослин, норми висіву, культури і висівати і застосовувати саме ту кількість, яка необхідна на саме тій ділянці. Багато компаній розвивають такі інструменти. В нашій компанії це інструмент Climate Field View, який дає змогу оптимізувати ресурси, які фермер застосовує на полі. Також будь-який фермер може звернутися до експертів нашої компанії, і вони допоможуть проаналізувати стан поля, проаналізувати, що відбувається, які практики господарство веде, і таким чином допоможе розробити план і буде супроводжувати на кожному етапі впровадження такого підходу. Як на мене, регенеративне землеробство – це така довгострокова стратегія успіху, яка дасть змогу не лише відновити ґрунт, зберегти нашу екосистему, але також суттєво розширювати наші ринки збуту і отримувати гарні прибутки для наших фермерів.
А якщо ми говоримо от, власне, про це впровадження, скільки часу це може зайняти?
Все залежить від поточного стану поля, поточного стану і ведення господарювання, але перші результати фермер може вже побачити на другий, третій рік впровадження такої системи, і перші, ну, скажімо, <coughs> суттєві результати і прибутки він може побачити вже, повторюсь, на перший, другий рік впровадження. З нашої практики впровадження такого підходу в інших країнах Європи ми бачимо, що вже на третій рік впровадження прибуток з поля виростає на 20%, кількість біомаси вирощено більше ніж в половину збільшується, при тому відсотків на 15 йде зменшення використання ресурсів.
Пані Іванна, я вам дякую за те, що ви завітали. Іванна Бондарчук, керівниця департаменту регіонального розвитку ринку компанії Байєр, була у нас в гостях. Дякую, лишайтеся на хвилях Радіо НВ.